Вітаю, друзі! З вами Наталія, експерт на фінансових ринках. І сьогодні ми будемо відкривати з вами нову інвестиційну ідею, а саме будемо продавати какао. Ціни на какао у 2024 році сягали майже 12 тисяч доларів, але тепер відкотились від максимумів. Проте вартість бобів удвічі вища, ніж на початку року. Зростання цін було викликано дефіцитом поставок, що виснажило світові запаси. Однак сезон 24-25 року, який починається в жовтні, може змінити цю ситуацію. Давайте розглянемо чинники, які дають підстави вважати, що станеться переломний момент і какао почне падати. Причина номер 1 – уповільнення переробки. У другому кварталі 2024 року переробка какао-бобів у Європі знизиться на 2%, досягнувши двохрічного мінімуму. Європа – один з найбільших переробників, і високі ціни стримують споживання, тому це свідчить про можливе зниження попиту. Причина номер 2 – зростання виробництва у Західній Африці. Очікується, що виробництво какао у Західній Африці, де виробляється 75% світового запасу, збільшиться у сезоні 2024-2025 років завдяки стабілізації погодних умов. У Гані прогнозується зростання виробництва на 65% порівняно з сезоном 2023-2024 року. Причина номер 3. Інвестиції у нові посадки. Високі ціни на какао дозволили виробникам збільшити прибуток та інвестувати у нові дерева. Це позитивно позначиться на пропозиції какао-бобів та стабілізує ціни. Щодо технічної сторони, то ціни на какао сформували підтримку в зоні 6970-7 тисяч доларів. Це є нижня межа діапазону останніх 3 місяців. Випробування та тест цього рівня можуть стати сигналом для відкриття коротких позицій, тобто продаж. А нашою ціллю буде рівень 5 тисяч доларів. Тепер, друзі, перейдемо до відкриття самої інвестиційної ідеї. На платформі Libertex ми шукаємо всі інструменти, сільськогосподарські товари, показати все і знаходимо какао. Як завжди, ми будемо працювати з вами по відкладеному ордеру, будемо продавати.
Рівень або ціна входу буде дорівнювати 6970 доларів. Сума входу 500, коефіцієнт 12. Take Profit та Stop Loss ми їх завжди встановлюємо в сумі. Take Profit у нас буде 1600 доларів і Stop Loss 450 доларів. Давайте звіримо наші параметри. Какао, відкладений ордер, ціна 6970, сума угоди 500, коефіцієнт 12, Take Profit 1600 доларів, Stop Loss 450. Натискаємо «Продати». Какао у нас появилось у відкладених ордерах. І тепер чекаємо його корекції, щоб відкрилась наша угода. Дуже дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Бажаю гарного дня, високих прибутків.